З миром Божим. Коли Ісус Христос зняв з себе одяг слави, Він взяв і омив ноги учням і сказав: заповідь нову даю вам, любіть один одного так, як я полюбив вас. І по тим і пізнають вас, що ви мої, якщо буде між вами любов, так як я єдиний в Отці, і ви будьте єдині в мені і в Отці моєму. І ми всі маємо бути єдинодушні. Для цього ми маємо приймати кров Ісуса Христа, в якій є душа, душа Ісуса, і ми з Ним єдинодушні, єдині вірі, єдиного Отця хрещені, єдиного Духа прийняли для того, щоб возвіщати Його чесноти, для того, щоб возвіщати Воскресіння і благу звістку, яку дав Ісус Христос, що в ньому спасіння, в ньому спасіння для всіх народів, в ньому спасіння для всіх, незалежно від того, хто ти, з якого роду, з якої статі, Господь дає спасіння тобі і позицію дитини Божої.